У Вінниці фінішував велопробіг "Відкрий серце для сиріт". Вінницька область стала останньою з-поміж трьох областей України, які проїхали велосипедисти. Акція тривала більше тижня. Участь в ній взяло близько 40 чоловік з таких країн, як Сполучені Штати Америки, Білорусія, Фінляндія та Росія. Організатори велопробігу зустрілись у міській раді із заступником Вінницького міського голови Валентиною Балицькою. Вони обговорили тему сирітства і долю вінницьких дітей-сиріт. Їх у місцевих інтернатах перебуває більше 100 чоловік.
Наша ціль, щоб люди відкрили серця для дітей-сиріт. І для того, щоб нам об'єднати зусилля влади, народу, громадських організацій, щоб дитина-сирота була в сім'ї. Ми можемо запропонувати, у нас є вже сім'ї в Вінниці, тому що ми співпрацюємо, дати сім'ї. А влада покаже, що вона може допомогти, щоб ці сім'ї взяли і сприяти.
Саме в сім'ї, як в основному виховному інституті, діти можуть себе реалізувати як особистість. Вони можуть відчути себе потрібними, вони можуть почути себе активними учасниками територіальної громади, в якій живуть. І, безумовно, я думаю, що ми в цьому напрямку будемо робити все для того, щоб влаштувати наших дітей саме до сімейних форм виховання.